Це ваш бойовий одяг.
Так, це моє.
Так, пропоную.
І каска, правильно?
І каска, так. Що, розпочнемо на, на старт, увага, марш.
Ой.
Давайте.
Не чіпай поки.
М.
<laughs>
<laughs>
Так, на старт, увага, марш.
Штани спочатку.
Так.
А що ти взутий? А може взутому? А, ти так скидаєш? Ну да.
Мгм.
Хитрий.
Переживав, що не влізеш, глянь, опа.
Давай, маленький. Видно, хто навчений швиденько втікати від
Ага.
Мгм.
жінок.
Мгм.
<laughs> Вже ширинка застібнута.
Ні, я на ходу.
Скажу, що ви якось ви як не на пожежу виїжджаєте. Я не знаю, які у вас пожежі там, але дуже ви не спішите.
Ей, чекай, чекай.
Скільки нас часу, скажіть?
Пройшло сорок секунд.
О, що?
сорок секунд.
Потихеньку заводиться вже водій, отримує бойовий лист.
Так, Михайлович, почекайте. А є водій окремий теж, правильно? Завжди водій окремий. Він...
На кожну цистерну окремо водій, але у нього є фора, він не вдягає пожежний бойовий захисний одяг.
Заводь, Льоха!
Давай, Саня! Давай машині вже вдягнеш.